Гагаузи – це тюркський народ огузької мовної групи. В Україні проживає кілька тюркських народів. Якщо корінні народи України в основному належать до кипчакської мовної групи, то гагаузи, які проживають компактно насамперед в Одеській області, вони розмовляють мовою огузької групи. Як і чимало інших народів, їх походження є дискусійним. Є навіть думка, що це болгари, які під впливом Османської імперії прийняли мову тюркську, але зберегли православ'я, бо гагаузи є тюркським народом, який сповідує православну віру. Інша версія походження цього народу, що це турки-сельджуки, які переселилися орієнтовно в 13 столітті на північний схід Балканського півострова і пізніше прийняли православ'я. І третя теорія, вона говорить про те, що гагаузи є нащадками огузів, можливо, печенігів, половців, які опинилися на території північно-східних Балкан, але прийняли православ'я. Гагаузи з'явилися на сучасних територіях наприкінці XVIII століття в межах сучасної України, я маю на увазі. На початку XIX століття, після російсько-турецьких війн, Бессарабія була захоплена Російською імперією і таким чином опинилися вже гагаузи у складі Російської імперії. Частина з них після Кримської війни разом з болгарами переселилася у Запорізьку область. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що в Запорізькій області і також проживає невелика частка гагаузів України. Є у гагаузів своє державне утворення в межах Молдовської республіки, це Гагауз Єрі. Основна частина цього народу проживає саме в межах сучасної Молдови. Але українська частина гагаузів, така діаспора гагаузька, вона, власне, є другою за розмірами після ядра в Гагауз-Єрі, автономії у складі Молдови. І на початку, власне, цього тисячоліття, під час перепису у 2001 році, їх нараховувалось в Україні понад 33 тисячі осіб. І на сьогодні можемо припустити, що якщо міграційні процеси останнього часу не сильно вплинули на цю спільноту, що, можливо, навіть їх кількість зросла. Але основна частина їх проживає якраз і далі в межах сучасної Одеської області.